Я виплакала всю біль. Що в мене закінчаться гроші, що я помру під кустом. Я змирилася, якщо що, закінчаться гроші, ну ладно, буду бомжувати в Іспанії. Тут неплохо бомжі живуть. Я не злилася. Блін, це кайф. Прикиньте, сижу, думаю про аналіз місяцю і розумію, що я вирішила почати вести YouTube. І я от місяць пройшов, я його веду, я випустила 4 відео, шортс, перші нові підписники, перші відгуки. І я така щаслива, я хочу з вами цим поділитися і дякую, що дивитесь. І давайте разом подумаємо трохи про аналіз цього місяця. Я як коуч, ще й енерготерапевт і ченнелер, хочу зробити підсумок для себе, і, можливо, вам будуть важливі деякі размышления. Вот, тож давайте сідаємо <laughs> позручніше і подумаємо, як пройшов ваш місяць. І взагалі, по-перше, подумайте, чи аналізуєте ви ваш рік, ваш місяць, ваш тиждень. Чесно, я та людина, яка постійно біжить, біжить, біжить і не завжди встигає проаналізувати. Ну, от кожного місяця намагаюся зробити, плюс допомагаю це клієнтам, і розумію, що це важливо, і знаю в цьому толк. Тож, так як я завела YouTube канал, так як я не злилася, тому буду на YouTube каналі підводити підсумки. І да, перший підсумок, що я не злилася, я почала вести YouTube, я почала вести TikTok. Ладно, давайте так, не почала я вести TikTok, но пару головних постів я вже там опублікувала. Я активніше стала в інстаграмчику, я майже кожного дня вела сторіс. І що допомогло? Ну, перше, да, я как бы звільнилася з роботи, в мене було більше внутрішнього ресурсу. Давайте теж поділюсь, що в цілому я на своїй основній роботі, да, в IT, я не так багато работала, но я дуже багато всередині боролася з тим, що мені треба заставити себе робити те, що мені вже не цікаво. І ця боротьба, от зараз я розумію, ну, дуже сильно висмоктувала в мене ресурс саме моральний. Тому я дуже радію, що цей місяць я прям как-то вот морально дуже спокійно так відпочила. Коротше, мені стало краще. І все одно я працювала, ну, працювала вже як коуч і психолог, бо як коуч-енерготерапевт, бо стало більше часу для цього. І друге важливе, да, що я вперше нарешті запустила навчання. Я взагалі ще рік назад, я вам скажу, що я не думала, що я колись стану енерготерапевтом, ченнелером, то вообще.
І в цьому місяці, в цьому році я вперше запустила навчання. В мене 3 людини, я вважаю, що для мене це вау-ефект. Не одна, <laughs> не дві, а аж 3. Я взагалі в цьому місяці радію кожній людині, яка є в моєму оточенні. Це щось неймовірно. І, до речі, по кармі, по буддізму, да, я тут ще от вудочку поставила і вам трохи впліту сюди в карму, що в цілому, як підсилити будь-яку дію, як вийти на вищі вібрації, це ти можеш робити багато, але якщо ти не радієш, то, ну, вважай, що ти нічого і не робиш. Зараз трохи підкручу камеру. Тому я прям, знаєте, радію кожному підписчику, я радію кожній людині, яка довірилась, прийшла на мене на сесію, прийшла на навчання. І це, от, не знаю, в мене просто відкрився якийсь такий потік радості, бо цей місяць він взагалі, мені здається, в мене до хріна інсайтів, до хріна событий, хоча я планувала сидіти, робити і, можливо, нити, що там гроші закінчаться. І це, до речі, теж важливий інсайт, що мене не накривало так сильно, що в мене закінчаться гроші, що я помру під кустом. Я змирилася, якщо що, закінчаться гроші, ну ладно, буду бомжувати в Іспанії, тут неплохо бомжі живуть. Гуляла я вулицями Мадриду, <laughs> і там бомжі прям десь посередині Мадриду жили, тому мочалка в мене є. Коротше, хто боїться, що в нього закінчаться гроші, що він не виживе. Не все так погано, як ви думаєте. І якщо у вас є такий ментальний страх, приходьте до мене на сесію. Розберемося з цими страхами. Вот, це такий теж важливий інсайт, що цей страх до мене приходив, але от я ж знаю, як працювати з страхами, тому він як прийшов, так і ушов. Що далі? У мене сьогодні картинка, от дивлюсь просто на цю картинку, не планувала робити відео. Зараз, ну, от пішла енергія, тому лучше запишу. Вот, що далі? Важливий пункт. Тема відносин я ще тут не підіймала на своєму каналі, але колись вона буде. І дуже важливий факт був тому, те, що в мене пішла боль. Тема відносин для мене в цілому дуже така болюча. Вона багато років була болючою. Що я тільки не робила, і енергосесії, і коуч-сесії, і карму, і не карму, і не знаю, і розстановки, і психологи. Коротше, воно мене не відпускало і не відпускало. Коротше, програм там було багато. Но я працюю в психотерапії 1,5 года, дякую моєму психологу. Я її обожнюю. І дякую коучингу, да, бо якщо б не коучинг, я б не пішла в психотерапію. Прям чесно, в мене було дуже багато негативу до психотерапевтів. І зараз я як енерготерапевт, скоріше, як коуч, я не приміняю психотерапію, але як енерготерапевт я дуже теж багато приміняю психотерапії в своїй роботі. Тому я вже не можу сказати, що вона не працює, чи вона якась не така.
Вот. Тому, да, о чому я говорила? Я говорила про біль. Мені здається, в цьому місяці я виплакала всю біль. І знаєте, теж так цікаво, коли я виплакала, просто отак по магічній якійсь пігулки, через 2 дні мій колишній вирішив, що нам пора побачитись. Ми не бачилися 1,5 року. І він вирішив приїхати, і таким чином я <laughs> випадково поїхала в Мадрид. Ну, не випадково, що поїхала, і в мене плюс ко всім моїм планам, що я не планувала поїздки в цьому місяці, в мене ще додалася додаткова поїздка. Тому тема відносин якось дивно розкрилася, і я зрозуміла, що нафіг тут колишній. <laughs> Знаєте, гештальт я закрила, галочку поставила, і хорошо, що ми розійшлися. Бо нічого не змінилося. Ну, для мене це якийсь такий показник, що багато внутрішніх програм на теми відносин, нарешті вони пішли, і мені стало прям дуже спокійно. Да, я працювала із енергією, я працювала, я ж говорю, із мозком. Для мене це взагалі дуже класний такий мікс і мозк, і енергія, бо це те, що для мене працює охрененно. І додам, да, до енергосесії я теж бачу, як на дівчатах це працює, як працює на моїх клієнтах. Я провела більше 50 енергосесій за минулий рік. І те, що здається магічною пилюлькою, ну воно якось <laughs> працює, я іноді не можу пояснити. Я зараз як вчитель іноді говорю, що я не знаю, як пояснити, але воно працює. Ідіть і тестуйте. І це дійсно йти і тестувати. І поки ти не побачиш, що цей метод працює, а тут, ну, якби, поки не спробуєш, ти не зрозумієш, бо це треба відчувати. Відчуття я вам не можу на словах розказати, вам треба тільки відчувати. <laughs> От якось так. Тому, хто хоче теж спробувати енергосесію, чи взагалі зрозуміти, що воно таке, напишіть мені в коментарях, поясню. Ще важливий підсумок. А це подорожі. Та я нарешті з'їздила в Валенсію, я дуже люблю це місто, але я там не була довгий час, хоча вона в мене на 2-3 години. Побачилася з друзями, дуже дякую, да, що <laughs> було у кого залишитися. І я побачила ще Новий рік трохи. Я, до речі, зроблю окреме відео про Валенсію, я не встигла його змонтувати. В Валенсії я побачила карнавал. Я взагалі не думала, що я побачу, але от так вийшло, що зв'язки зійшлись дуже правильно. Вот. Плюс, як я сказала, да, я з'їздила в Мадрид. Я не планувала туди їхати. Взагалі я думала, що я не люблю Мадрид. А виявилось, що дуже класне місто, бо я була там проїздом. Аеропорт – це треш. От, чесно, аеропорт Мадриду я не люблю. Я була в багатьох аеропортах. Аеропорт Мадриду найскладніший для мене. Вже ні, вже нормально. Ну, чесно, я була в аеропортах в Нью-Йорку, я була в аеропортах Стамбулу, це теж треш іноді аеропорт. Я була в Лос-Анджелесі в аеропорту. Ну, аеропорт Мадрида, він найскладніший. <laughs> Тому. Не знаю, чому для мене так, але так склалося.
А що ще, да, із подорожі Мадрид стався зі мною. Ще я отримала несподіване запрошення. Я думала взагалі, що робити на день народження, що не робити на день народження. У мене через 10 днів, 10 лютого, мені буде, може, 36 років. Так от, я вирішила, що я їду, і, звичайно, на подорож потрібні гроші. А так як я не працюю на звичайній роботі, я вирішила, що <laughs> я зроблю. І ви знаєте, я зробила. Зараз я от теж ходжу, така аналізую і розумію, що я заробила ту суму, яка мені буде достатньо на поїздку. Так, звичайно, я звикла заробляти більше грошей, ну от правда. Но коли я вам говорила, да, ти починаєш свою справу, якщо ми поставимо ціль мільйон, да, як було раніше, то я би злилась вже на перших, да, от, що вона не відповідає. Я, до речі, залишу вам відео про цілі, якщо ви ще не дивилися. Я поставила собі реальну ціль, що я знаю, скільки я там можу заробляти впродовж місяця, і саме як коуч-енерготерапевт, да, і скільки це мінімальні суми. І я поставила трохи більше і <laughs> розраховувала, що я можу і меншу суму заробити. Заробила більше, тому я несказанно рада, і це опять-таки, да, по темі карми порадуємося. Будь-як, на самом деле, коли ти навіть одній гривні, одному долару радуєшся, ти засаджуєш радість в своє життя і підсилюєш те, що є. А коли ти не задоволений чимось, ти <laughs> незадоволений чимось і навпаки віддаляєш ціль від себе. Тому це теж важливий факт, що, по-перше, я знаю тепер, куди я їду на день народження. Сподіваюся, буде нормально, я їду. Я вам окремо про це запишу відео, і взагалі я там ще написала дівчині, вона блогер на YouTube. Взагалі, мені здається, що одна із немногих, за ким я слідкую вже багато прям років, більше, мені здається, 7. Вот, і, можливо, я з нею зустрінуся. Я така, блін, та таке буває, знаєте, з двома класними людьми, причому це теж <laughs> психолог і коуч. Ну, я з двома дівчатами, і це будуть психологи і коучі. Коротше, в мене охрененне оточення. І в тому плані, що ці люди з'являються в моєму житті, і їх багато, і багато класних. Тому тримаємо пальчики, що все буде гаразд, я поїду, все може статися, я така. Ну, коротше, суть в тому, що є намір, куди їхати на день народження. Вот, і підсумовуючи, да, тему ще фінансів, я не вмерла під забором, все нормально, я вибудувала внутрішню стратегію, як розвиватися, я вже заробила фінанси на своїй справі. Чому я не сказала рано? Бо для мене це була якраз ціль – вийти з того, що я заробляю тільки на основній роботі, і почати заробляти на тому, що я прям сильно люблю. Я от пишу зараз YouTube, я не знаю, откуда в мене енергія, я його пишу, і мені прям кайф це робити.
Вот. І зараз ще подивлюся, що хотіла вам сказати. Ще важливо, да, ще я для себе радію, що закінчився курс, який я вам теж говорила, що я була коучем на курсі по штучному інтелекту. І це теж моя перша така глобальна робота як коуча на проєкті, де ми 3 місяці активно кожного тижня працювали з учасниками, розбирали їхні страхи, блоки, ставили цілі, досягали цілі, десь, да, засмучувалися, десь треба було виговоритися. Коротше, це була така комплексна робота, де я теж і наробила трохи помилок, да, як коуч, і зробила класні речі, бо все одно я бачу, наскільки розкрилась кожна людина. От Юля, людина, яка створила цей курс, вона проаналізувала, що у нас тільки 3 людини, прикиньте, тільки 3 людини із 20, здається, нічого не робили, да, і то там у деяких були свої сімейні обставини, а всі інші робили, ну, доходимість для курсу — це прям висока, ну, це дійсно висока доходимість. Тому я прям радію успіху людей, і ми <laughs> разом робимо ще фільм, куди я теж впряглася, я ніколи не робила ще фільми. А тут ми як-то групова робота. Це теж, знаєте, одне з досягнень цього місяця. Вот, що розкрилася моя творчість таким чином. Так, і давайте завершувати це відео. І ще важливо, я здала екзамен по ченнелінгу. Я навчалася до цього 3 місяці, здається. І от вам розкажу про прокрастинацію. Мені реально здавалося складно, мені здавалося, що я не здам. Мені здавалося, що я поганий ченнелер, бо я бачу, який мені вчитель, да, які вчителя, і я така, я до них не дотягую. І через це порівняння внутрішнє себе я знаходила мільйон можливостей, як не здати. Сьогодні я не виспалась, сьогодні я не в ресурсі, потім я зайнята, потім іще щось. Просто на ченнелінг дійсно потрібен ресурс. Це не так, знаєте, це дійсно я розкриваю канали, і це для мене складний шлях. Я вам ще його окремо розкажу. Тому мені дійсно потрібен на це ресурс. І от оправдуватися, що я не в ресурсі, можна, знаєте, я місяць оправдувалася, чому я не можу здати екзамен. А сьогодні я прям посадила собі, така, ні, я здаю цей екзамен, бо я хочу мати диплом, бо я хочу завершити цю справу, і, ну, далі в мене ще одне навчання. По правді говоря, плюс практика. Тож я теж порадію, що я завершила цей цикл одного навчання, і я дійсно дуже вдячна за те, що пішла на цей курс, що вам теж потрібно. Я вам можу залишити посилання, напишіть в коментарях. Ну, я думаю, це основні такі ітоги цього місяця. Я ще щось допишу в інстаграмчики, тому хто не підписаний на мене в інстаграм, підписуйтесь. Давайте я як коуч спитаю, що ви для себе взяли з цього відео, напишіть в коментарях. Це дуже, дуже класно мати цю рефлексію і розуміти, що зараз там я 10 хвилин прослухав, чи 15 хвилин прослухав це відео, що я для себе взяв, що було корисно, хоча б один інсайт, пишіть в коментарях, таким чином ви будете Грубо говоря, жити <laughs> в моменті, розуміти, що було корисно, що ні, і що я можу впровадити в своє життя вже зараз. І можете якраз теж проаналізувати свій місяць, що було гарного, що не дуже. І давайте відразу, ми не критикуємо себе, ми аналізуємо з того, що вийшло і що можна покращити. Бо, ну, в мене теж щось не вийшло. Я хотіла ще TikTok почати вести, от що не вийшло. Я не почала вести TikTok. Я запостила 2 пости от в кінці <laughs> місяця. А хотіла постити щодня. Ну, подождіть, я навіть YouTube думала постити щодня, але я зрозуміла, що ні, ребят, я не потягну. І додам ще, що не вийшло, да, щоб розуміти, що в мене теж все не виходить, і це нормально. З того, що не вийшло, це якраз от тайм-менеджмент, йти по плану, так як були то подорожі, то там ще з документами треба щось оформити, то якісь, ну от я десь набагато комунікую з людьми, і це мене вибиває. Тому, аналізуючи це, мені теж якось треба впровадити от енергетичний і часовий тайм-менеджмент. Ну, чесно, це <laughs> задача мені, певно, на рік. І ще одну задачу, яку я ставила перед собою, це Upwork, да, я хотіла розібратися з цією платформою. В мене взагалі на це часу не було, так трохи я десь дивилася, щось робила, але от я там нічого не заробила, не реалізувала те, що хотіла. Давайте так, чому, да, чому не вийшло? Тому що, ну, от, дійсно не було туди фокусу, бо була розфокусовка, дійсно, ну, була розфокусовка, було багато задач, і я в цьому місяці хочу зробити менше задач, але більше фокус, да, на якийсь конкретний результат. Бо часто це якраз помилка людей, і моя так само, що піти зробити все, але не бути десь в фокусі одній задачі. Є взагалі така і книжка, да, і багато, типу, яка одна основна задача в дні, яка дасть тебе найбільший результат. І в наступному місяці я хочу так пожити, щоб виконувати стратегічні задачі, мати менше розфокусу. І ще одне, що я взагалі вставлю на цей рік, як я говорила, в минулому році я ставила собі задачу стан розслаблення, а в цьому році я ставлю собі задачу мислення підприємця. Вже в лютому я побачила шаги, як туди йти, але от в січні, на жаль, я питалася сформувати якось стратегію свою, ну немає знань в цьому, опять-таки був сильний розфокус, тому в цій цілі я не дуже сильно просунулася, але в думках вона була, я крутила. Певно, мені потрібно більше часу на це і більше фокусу саме в цій цілі, бо я про неї, знаєте, так фоново думала, але не сфокусувалася, щоб, не знаю, почитати бізнес-літературу, знайти блоги, які я подивлюся, взагалі вистроїти собі план. Не було плану, не було відповідно дій. Ну, я все одно думала якось стратегічно навіть про той же YouTube. І чесно, я вдячна собі, що я почала, ну, в мене є якесь бачення і стратегія мого YouTube, бо я розумію, що це довгоіграючий проєкт. Тому були речі, що не вийшли, і я приймаю це, я розумію, що я не резинова, Мене на все не хватить. А, і ще, до речі, що вийшло, це я спробувала мімікрію під голод. Це як голод, тільки ти їш на ті продукти, які організм думає, що ти голодаєш. Дійсно, мені це тяжко мені далося, що я займусь питаннями десь аналізу і передивлюся раціон, хоча я і так наче нормально харчуюся, ну, крім солодкого. Це моя слабість, яку я ще не можу викосити з себе. Ну, для себе ставлю галочку, що я пішла це, я собі пообіцяла, що зроблю, і я зробила. Да, це пройшло складніше, ніж я думала. Ну, в мене була ціль не злитися і ціль все ж таки спробувати це зробити. Я зробила, <laughs> більше не хочу. Все, закінчуємо це відео. Ребят, пишіть, що взяли для себе. Підписуйтесь, ставте лайки. Для мене це дійсно важливо, бо <laughs> це мій перший YouTube канал. І буду рада бачити вас на сесіях, в ютубчикі, в коментарях і в цілому відкрита до взаємодії. А, і ще я постриглася, і мені так подобається моя зачіска. Коротше, від мене віє позитивом зараз. Обміняла.